Привіт! Ми сьогодні будемо робити огляд на новинку. Це набір для стрижки, це повноцінний набір. Такий набір у нас люблять клієнти для домашнього використання, тому що тут є різні насадки і вони для різних завдань. Також це може бути хороший подарунок. Тобто ви можете подарувати людині і знати, що такий набір точно підійде і буде практичним, тому що тут для всього і для гоління, і для стрижки. Для носа є насадка. Давайте зараз ми детально подивимось. Цей набір від бренду VGR Voyager. До речі, він металевий. Ось. Давайте ми зараз детально подивимось цей пристрій. Мені, по-перше, що дуже подобається. Значить, леза, до речі, тут підходять під нуль, Для гоління під нуль. Тобто без насадки такі тример можна використовувати для гоління під нуль. Також Давайте я вам зараз покажу. Це металевий, тобто хорошої якості. Є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках, плюс є додаткові датчики. Датчик, що це, це потрібно промити. І датчик блокування. Тут цей пристрій водонепроникний. Працює 180 хвилин на акумуляторі. Може працювати від мережі вхід USB Type-C. Тобто Це сучасний хороший пристрій. І давайте пройдемося по насадочкам. Значить, тут дуже легко міняти, просто тягнете на себе, точно так само і назад. О, дуже легко тут міняється взагалі просто. Значить, тут є насадка шейве. Тобто, наприклад, ви е, зняли довжину без насадочки, пройшлися, і ви хочете, щоб було гладке гоління, можна ось таким шейвером. Зараз я його поставлю і пройтися почистити. Зараз, секундочку, зачекайте. Як погано видно. Ось таким шейвером. Це сітковий, бачите, він також його можна промивати. Тут ось є кнопочки, нажимаєте, знімаєте сітку, промиваєте ніж, це все можливо. Ось, будь ласка, є у нас шейвер. Далі, у нас є для носа насадка також. Також цікава насадка, багачам підход... подобається і важливо, щоб вона була. Тут є насадка для носа, ось. Я. І достатньо зручний пристрій, до речі, він не важкий, не важкий, зручний. Так, давайте ще. Ось. Є ось такий на 35 мм ніж. Є ніж для контурів. Також комусь важливо він є тут. Ось, будь ласка, контури робити. І є ніж це для тіла. Для тіла ось такий. Часто багато хто питає. Тут йдуть дрібні зубчики. Тут або це може бути для тіла, так і це можна використовувати для брів. Також це зручна річ. Ось такий набір буде в наявності скоро в нас і в магазині, і на сайті. Тому чекайте і підписуйтесь, кому цікаво.